І більше про евакуацію цивільних та гуманітарну ситуацію на лінії фронту і розпитаю авторку попереднього матеріалу. Долучаємо до ефіру Оксану Йоханнессон, воєнного журналіста-фотографа. Пані Оксано, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Останні десять днів ви регулярно їздите до Покровська, як мені розказали колеги. І завдяки вашим матеріалам ми бачимо, як змінюється це місто під ударами ворожої армії. Видно, що там удари щодня. А розкажіть, як ви готуєтеся до таких поїздок, з чим стикаєтеся там?
Ви абсолютно правильно підмітили, що місто змінюється на очах. Вже більше десяти днів поспіль я регулярно їжджу в місто з спеціальною евакуаційною групою поліцейських «Білі Янголи», і можна фіксувати те, що якщо порівнювати, наприклад, з моїм досвідом Бахмута, те, що було в Бахмуті за один-два місяці, ми бачимо в Покровську зміни за десять днів. Тому що тільки вчора на в'їзді до міста ми вже бачили, як бомбардувальники скидають авіабомби, а в самому місті йдуть артобстріли кожні півгодини, дрони жужжать постійно. Якщо загалом оцінити ситуацію, то вона критична. Це по фортифікаціям, тому що вони досі будуються, і можна побачити на відеоряді повалені дерева, це частина фортифікаційних споруд також. Якщо казати про гуманітарну ситуацію, то вона теж набагато важча, ніж була в інших містах, які були в подібних ситуаціях атаки, Лисичанськ, Бахмут або Соледар. І а вже ж евакуація, вона зараз здійснюється зусиллями точковими волонтерів, білих янголів, і тому немає ефекту масштабування.
Покровськ – це не маленьке місто. І я так розумію, що люди, які лишилися, вони там по мікрорайонах розселені, ну як розселені, так як вони і жили, тому що більша частина виїхала, тим не менш. От ви їздите разом із евакуаційною групою «Білий Янгол». Ви бачите цих цивільних людей. Чи багато їх лишається? І чи багато охочих виїхати, чи все ж таки доводиться вмовляти?
Тут варто розуміти контекст, що в місті лишається офіційно ще сім тисяч людей. До війни було шістдесят тисяч, тобто більше дванадцять відсотків людей. Це велика цифра, а містечко маленьке. І е, коли ми заїжджаємо з білими янголами, це вже каже про те, що ситуація критична. Е, досі лишається багато і молодих людей, і е, родин, і е, матерів з дітьми, і людей похилого віку. Так, фокус на евакуації білих янголів йде на родини з дітьми, і в Покровську офіційно вже їх немає, але а вже ж досвіду ми розуміємо, що батьки можуть переховувати дітей, тому якщо хтось про це знає, то, будь ласка, сповіщайте білих янголів. Зараз евакуація дітей йде з Покровської громади.
Так, людей важко вмовляти не білим янголом, тому що це особливий випадок. Самі хлопці з Авдіївки і їхній власний досвід, коли вони на нього спираються, приводять як аргумент, він дуже допомагає. Але так, загалом це важко. І зі сторони, безумовно, постає питання, чому люди не виїжджають, якщо в них в сусідньому районі було вже скинуто три авіабомби. І моє спостереження, і також з досвіду, це тому, що треба пам'ятати, що це провінційне місто, і ці люди жили абсолютно іншому ритмі життя, тому очікувати від них рішучості, активності, особливо в такій ситуації, не варто. І це головна причина. А вже ж підґрунтя для цього дає те, що є інформаційний вакуум від державних органів, для них не цілком зрозуміло, як ем, далі йти. Це може бути попередній особистий негативний досвід. Безумовно, це інфантильність, якщо ми кажемо про матерів з дітьми, які переховують дітей, або фактор, який фактично ніколи не висвітлюється, але наочно я його бачу, це депресивний стан дуже багатьох людей, які лишилися в місті. І вже ж в такому стані приймати рішучі дії неможливо. Тому тут потрібен саме системний підхід від держави, від більшої кількості волонтерів, яких набагато менше в Покровську, ніж це було в Бахмуті.
У вашому репортажі ми побачили, що попри постійні обстріли в місті продовжує працювати магазин, можна зарядити мобільний, але ж у Покровську немає електропостачання і газу. От як справляються люди? Чиї, і от чиї історії вас досі не відпускають, які ви побачили, з ким ви там зустрілися?
Всі сцени в Покровську, вони як сцени з постапокаліптичних фільмів. Дійсно, немає світла, тепла, води, вже місяцями або з середини грудня немає світла. Люди живуть в своїх квартирах, де температура сягає п'яти градусів. І чому я кажу, що гуманітарна ситуація дуже важка, тому що є тільки одне місце, де можна взяти воду. І ми, наприклад, коли туди приїхали зранку, то треба було чекати обіду, щоб завезли воду. Також стосується місця, де можна зарядити ліхтарики, телефони, будь-що, але зв'язку в місті немає, іноді на околицях пробиває. Щодо магазину, це єдиний магазин, який працює, ніби все є на полицях, три рази на тиждень є завоз хліба, два рази молочно-м'ясної продукції. Але питання коштів, тому що купувати це людям дуже важко. Укрпошта була до п'ятнадцятого січня, і ми застали останній день, коли багато людей вишукувалося за пенсіями, але вони продовжили роботу до кінця місяця. Те, що можна також відзначити в порівнянні з іншими містами, це те, що набагато менше гуманітарної допомоги, і дуже багато людей жалілося на брак їжі, на роздачу обідів. Якщо вони знають про таку змогу, то вони проходять на ці обіди або Роздача коробок, знову ж таки, в Бахмуті це було повсімісно, і цього було багато, там не було кризи продуктової, тут вона існує.
І на завершення хочу вас розпитати, там постійні обстріли, ми це чули і в вашому репортажі, і в колег. Ви потрапили під атаку дронів. Як вам вдалося вберегтися все ж таки?
Абсолютно вірно. Тут в мене є власний досвід, тому що я останні три роки постійно працюю на лінії фронту, і до цього також був різний досвід. Але саме в Покровську я отримала свою першу контузію. І це каже про те, як змінився і сам формат війни, і модифікувалася моя робота як воєнної журналістки. Дрони постійно кружляють, і наша ситуація була така, що ми вийшли з машини, тому що бачили, що вже еф пі ві-дрон за нами, вийшла поліцейський з дробовиком, ми за ним наглядали, але десь він обернувся і відбувся вибух. Скоріш за все, просто зачепився за гілля поряд і відбулася ініціація. І це було п'ятнадцять метрів над нами, трохи в стороні, тому поталанило берегтися від уламків, і ми, і машина, але серйозна, потужна перша контузія, вона сталася. І щодо дронів у місті, вже треба бути спеціалістом по ним. Ми слідкуємо, щоб це були еф пі ві-дрони зі скидами, і від них ховаємося і бігаємо, або це розвідувальні мавіки, тоді це може бути інший підхід, бо мавік може бути і наш, на який ми самі донатили. Але зараз, в останній раз, ми ще багато побачили оптоволоконних дронів, оптоволокно можна побачити в різних місцях або запчастини. І це те, що кардинально змінює і підвищує рівень небезпеки, тому що фактично їх неможливо вразити на даному етапі.
Пані Оксано, я вам перш за все дякую за вашу роботу, тому що вона надзвичайно, надзвичайно важлива фільмувати цю війну, правду війни, і м, бажаю вам вдачі, бо на фронті вона теж надважлива. Це була Оксана Йоханнессон, воєнний журналіст, фотограф.
Це абсолютно.